Всім привіт! Давайте з вами розглянемо крипторинок, наші очікування і що ми бачимо з точки зору технічного аналізу. Ми бачимо на даному етапі відкритий дисбаланс між покупцями і продавцями, так, яка є хорошою точкою, так, де би ми хотіли побачити ціну, так, для продовження нашого росту. Перед цим давайте подивимося, де ціна тестила наш дисбаланс, так, Fair Value Gap, і давала продовження росту. Тут, тут. Переглянемо на попередні моменти, бачимо це ось тут і бачимо це ось тут. Тобто ми можемо побачити, що з точки зору закономірностей раз, два, три, чотири, п'ять раз ми його тестили, і один раз це було проігноровано ось тут. Можна зрозуміти, адже у нас був прийнятий ETF, так, і це дало, скажімо так, багато ліквідності на ринок, і великі гравці почали заходити в ринок. Тому очікування можуть бути наступні. Перше, якщо дивитися з точки зору цієї логіки, в нас є утворення максимуму і мінімуму. Якщо зараз почнеться корекція, і ми розуміємо, що буде підтвердження, в нас є гарне POI, і ми бачимо, що воно знаходиться в discount маркеті, що є доволі непогано. З точки зору тижневого таймфрейму ми спостерігаємо наступне, що перед цим імбалансом у нас є ліквідність, яка буде індюсментом для того, щоб ціна продовжила наш наратив. Тобто ми спостерігаємо, тобто бачимо знову таку ситуацію, тест дискаунта, протестили всі неефективності, пішли вгору. Дивимося тут, так само. Схожа ситуація, тут єдина відмінність, ціна компресію нам малювала для росту, все одно тест дискаунта, маніпуляції, ріст. Тобто, крім цього випадку, де ціна протестила перший тижневий неефективність, так і пішла вгору. Тут також бачимо неефективність, тест, маніпуляції, таке накопичення вгору. Тут все так само. Тому, дивлячись на теперішню ситуацію, тобто ми бачимо знову схожість, що ціна на даному етапі нам малює потенційну корекцію, де хорошою точкою для прийняття рішення було би ось ця шортова неефективність, яка би дала нам реакцію, і ми продовжили наше падіння. Тобто це поки що переглядаючи технічний аналіз. Переходячи на локальну, так, схему, ми бачимо наступне, що ціна умовно нам намалювала так боковик, так, тобто ми вийшли з нашого боковика, дали маніпуляцію, і ось, по суті, у нас є з вами Inducement, так, тобто де ми хотіли би побачити, можливо, це буде сьогодні на нонфармі, так, доставку ціни. Так, сьогодні доволі важливі макроекономічні дані, але ми поки спираємося на теханаліз. Хотілося б побачити ціну ось тут, так, ну і, можливо, і досягнення цієї цілі, поки що рано говорити. На даному етапі ми бачимо наступне, що ціна у нас падала, утворюючи неефективності. Ось наша неефективність є інвертованою, і в нас утворився контр Fair Value Gap, який дав нам Volume Confirmation. Ми бачимо, що ціна поки що росте, так, і ми розуміємо, що вона прийшла у цей rejection, так, ну і зрозуміло, тут може бути якась реакція. Що відбудеться далі? З точки зору денного таймфрейму у нас ціна показує лонгове підтвердження. З точки зору 4-годинного ми бачимо, що у нас є візуальний поток ордерів, так, тобто ми бачимо, ціна працює з ліквідністю тут, так, тестить нашу зону попиту. Так, тут теж є локальна робота на меншому таймфреймі. І тут ми бачимо знову таку маніпуляцію, яка у нас працює з ліквідністю. Тому з високою ймовірністю ми як мінімум маємо побачити доставку ціни ось сюди, так, і після цього приймати вже якесь рішення. Візуально ми бачимо, що у нас також тут є непропрацьована ліквідність, так, і, можливо, і доставка ціни буде туди. Якщо взяти наш останній strong high, так, це у нас буде наша, скажімо так, найконсервативніша зона, куди може теоретично доставитися ціна, ну і тут вже буде прийматися рішення, так, тобто, що буде далі. Я особисто хочу перше побачити тут і подивитися, чи ціна закріпиться, чи дасть нам продовження нашого низхідного руху. Пояснюю, чому я очікую, що, можливо, доставка сюди не буде. Так, ми можемо подивитися, бачите? Тобто ми зазвичай перед ростом завжди залишаємо, ну, багато ліквідності. Так? Тобто, подивіться, тут так само багато ліквідності залишили перед ростом. Дивимося сюди, тут взагалі просто компресія величезна, так, це нам допоможе далі імпульсно вирости. Тому, можливо, і досягнення цієї першої точки і буде цим тригером, який нам розкаже і допоможе то, що ціна з високою ймовірністю просто після досягнення цієї цілі продовжить свій низхідний характер. Якщо подивитися на локальну картину, так, ми знову бачимо, що ціна дає на мінімум, та, тобто тут потік ордерів був порушений, знову дали нам скажімо так, BOS в лонг, так, і ціна рухається вгору, так, і очікування, мабуть, новин у нас є зона, яка би мала продовжити ріст. Я би вже не набирав позиції, бо ми доволі високо нам давали хороший набір, так, тобто коли тут ціна виходила з цього накопичення, так, це було тут, точка входу тут, ну і, можливо, ось тут. Тому з точки зору крипторинку, всередині дня є в нас логічні цілі. Якщо взяти ефір, так, давайте почистимо графік. Візуально ми можемо спостерігати, давайте візьмемо місячний таймфрейм, так, ми бачимо, що наше закриття місяця утворило rejection, так, ось тут. І потрібно дивитися, як закриється цей місяць. Мені би, зрозуміло, хотілося б побачити зняття мінімуму попереднього місяця, так, і побачити ціну в цьому діапазоні. Але про це поки що говорити рано, тому що ціна поки що, бачите, реагує лонгово на кожну неефективність, яка у нас формується ось тут. Так, тому, але тут уже є перші признаки утворення rejection, так, тобто і інвертація, наприклад, цієї неефективності відкриє нам дорогу нижче, тому що ось у нас біля місячної неефективності схожа ситуація, як у біткоїні, утворився inducement. Так, і якщо взяти ось цей ріст з точки зору місячного таймфрейму, це також буде знаходитися в дискаунті, де нам буде цікаво бачити набір позицій. Тобто це, можна сказати, така кінцева точка, да, де би я хотів побачити ціну, якщо вона буде коригуватися. Тобто тут зупинитися, дати якийсь фейковий ріст, дати остаточну маніпуляцію і продовжити свій ріст уже до наступних цілей. Ну, перша там логічна ціль 5000, це був такий психологічний максимум біля ATH, і після того вже виросте так імпульсно. Тобто основний фокус буде на ефір. Якщо подивитися вже більше на метрики, та, тобто глянути тотал, перший, так, що тут хотілося би, да, тобто побачити ціну в цій зоні, ми вже бачимо, тест дав реакцію, хотілося б побачити тут трошки нижче, якесь накопичення і продовжити наш рух. З точки зору денного таймфрейму, так, тобто можемо побачити, що в нас там утворився умовний range high, так, і умовний там range low, якщо подивитися. Ну, ми знаходимося в боковику, і мені би все-таки хотілося побачити тут маніпуляції, що призведе до падіння ринку. Якщо подивитися на цей тотал, та, тобто, що ми бачимо? Ми бачимо, ціна не доходить там до нашого максимуму, так, і, в принципі, з точки зору місячного таймфрейму у нас так само є тут неефективність, на тижневому у нас є, в принципі, блок. Що може статися? Ми можемо ще побачити перформ, корекцію і вгору. Тому потрібно поки що дивитися, що буде ось тут. На денному таймфреймі перша ціль, яка би хотіла мною побачити як маніпуляцію, це є ось ця. Та? Ну, але тут у нас тотали трошки відрізняються. Якщо глянути тут, да, тобто ми бачимо, що з точки зору альти у нас вже тут хай був, скажімо так, оновлений, так, по капіталізації, і що ось тут, ну, тобто, хотілося б також побачити певний пролив. Я не знаю, чи це буде ось таким чином, так, чи це буде відразу ріст, та, тобто рано про щось говорити. З точки зору денного таймфрейму ми поки що знаходимося в саппорті, і ціна приймає рішення поки що куди рухатися, чи оновлювати максимум і потім іти на корекцію, так, чи вже ми зробили, оновили локальний максимум, підемо оновлювати локальний мінімум, я схиляюся більше до іншого. По домінації у нас все прекрасно, так, тобто ми бачимо, в нас вже 2 місяці переливається ну, тобто активність, та, тобто бачимо зараз локальний ріст, та, тобто, і ми будемо, думаю, рухатися з високою ймовірністю до ось цієї неефективності. Так? Тобто я тут не буду дивитися на всі моменти, на всі нюанси, тому що локально, та, тобто, якщо подивитися на всі мої креслення попередні, так, тобто тут у мене гарніше все відбувається, та, тобто я давав рекомендацію в каналі, так, тобто тут у нас був ріст альти, тут у нас був ріст альти, і тут я, коли ми досягнули тут, очікував, що ми впадемо, і ми, в принципі, впали до тих значень і рівнів, які були очікувані. Бачите, тут у мене таким чорненьким рівень був виділений, так, і тут я перше хотів доставку ось сюди. Ми сюди, в принципі, прийшли, так, і дали невелику реакцію, протестили неефективність і пішли вгору. Тому поки що дивимося на ось такий момент і, можливо, побачимо продовження падіння. Або, навпаки, наше падіння, да, прогнозовано, яке ми хотіли, бо я тут виділив фіолетовим, вже, можна сказати, закінчилось. По домінації ефіру, так, тобто ми бачимо все ж таки потенціал росту є доволі високим, та, тобто ще там близько там 50%, да, тут плюс бачимо таку компресію. І якщо глянути по ефіріуму, та, тобто, ну, грубо говоря, якщо навіть взяти з точки зору домінації, дати 50%, то, ну, 6 тисяч ми би, по суті, мали побачити. Да? Тобто це як один з підтвердженням графіку, так, домінації, і також графік ефір до біткоїну, де хотілося би побачити, да, тобто вже той самий перформ, але тут у нас потенціал більший. Тому, в принципі, 6007 по ефіру — це просто питання часу. Якщо глянути ось тут, да, тобто я ось показував, що я хочу побачити роботу з цією ліквідністю, та, тобто ще один, скажімо так, залп. Та, тобто подивимося, локально ми зняли ось тут, та, тобто в мене ще тут рівень відображений, і в принципі, хотілося б побачити фінальний залп перед тим, як рухатися вниз. Тут так само мною було спрогнозовано та там ріст, і в принципі все і відбулося. Тобто ми поки рухаємося вгору, побачите ще такий локальний виніс маніпуляції, після того вже побачите осінню ріст. Тобто цей місяць я би хотів побачити шортовим, так, наступний місяць, тобто умовно, якщо простими словами, я би хотів побачити наступну картину. Тобто ми знаходимося по активам десь умовно ось тут. Да? Я би хотів побачити падіння, так, відкриття на наступному місяці квартала, зняття лова попереднього місяця, так, і після того піти вгору, так, тобто вже на оновлення. Яка альта би була цікава? Та? Тобто, якщо там у нас альткоїни виглядають так і вони доволі сильно впадуть, та? Тобто це не буде такого сильного перформу, як, наприклад, альта, яка би утримала свої лої, да, або просто мінімальна маніпуляція, на них я би звертав увагу при наступному рості, і там і до листопада я би вже приймав рішення про фіксацію активів.